Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Amnesty International звертає увагу на воєнні злочини на Донбасі. Путіна згадано серед імовірних причетних до авіакатастрофи M H сімнадцять. Російські блогери надали докази наземної операції Кремля в Сирії. Розслідування злочинів проти Євромайдану відбувається надто повільно. На це вказують правозахисники Amnesty International. У середу ця правозахисна організація оприлюднила свій щорічний звіт про порушення прав людини у світі. За висновками Amnesty, найбільше права українців потурають на окупованих сепаратистами територіях.
Хлопець, що відійшов від черги за гуманітарною допомогою та підірвався на міні. Непоодинока трагедія на окупованій сепаратистами території. Саме це сорокасекундне відео Amnesty International обрала для ілюстрації ситуації з правами людини в Україні. Адже найбільш безправна частина українського населення в зоні бойових дій, стверджують правозахисники. Там не діє закон, немає вільної преси, а сепаратисти вдаються до катувань.
Während des akuten Konflikts haben die prorussischen Separatisten massiv Menschenrechte verletzt, sie haben Kriegsverbrechen begangen.
Протягом конфлікту проросійські сепаратисти грубо порушували права людини. Вони вчиняли військові злочини, наприклад, вбивали заручників.
Zum Beispiel äh, haben sie Gefangene getötet.
Ми маємо серйозні підтвердження.
Gibt es ernstzunehmende Hinweise.
Відтоді, як Крим дві тисячі чотирнадцятого року окупувала Росія, на півострові обмежені права і свободи на самовираження, збори та об'єднання, йдеться у звіті. З людьми з проукраїнськими поглядами суворо розправляються.
Auf der Krim gelten jetzt russische Gesetze.
В Криму діють нині російські закони.
Das heißt, dass dort die Freiheitsrechte massiv in Gefahr sind.
Це означає, що там права і свободи у великій небезпеці.
Es ist sehr schwierig, sich zu versammeln, ohne dafür drangsaliert oder gar ins Gefängnis zu kommen.
Там дуже важко організовувати масові заходи, щоб не постраждати за це чи не потрапити у в'язницю. Особливо дискримінації зазнають кримські татари.
Besonders schwer betroffen von die Krim-Tataren, die dort diskriminiert werden.
Утім, проблеми з правами людини є не лише на окупованих територіях України, зазначають у звіті. Правозахисники вимагають від Києва покарати винних у військових злочинах із українського боку. Amnesty International також критикує Україну за повільне розслідування злочинів проти Євромайдану. Надію на те, що судочинство в Україні стане незалежним, правозахисники ще мають.
Wir beobachten in der Ukraine einige Verbesserungen.
Ми спостерігаємо в Україні покращення.
Ein wichtiges Beispiel dafür ist zum Beispiel, dass jetzt ein Gesetz erlassen wurde, das beschließt, dass jetzt eine unabhängige Untersuchungsinstanz eingerichtet werden soll, die sich zum Beispiel auch mit Vorwürfen, die gegen Polizisten erhoben wird, wird, beschäftigen sollen.
Важливий приклад – нещодавно ухвалений закон. Він встановлює, що віднині буде створена незалежна інстанція, яка розслідуватиме злочини силовиків. Це дуже важливий крок.
Das ist ein sehr Wichtiger Schritt.
Amnesty International сподівається, що незалежне бюро розслідувань існуватиме не лише на папері, і кожен силовик чи чиновник відповідатиме за законом.
Російського президента Путіна згадано серед осіб, ймовірно причетних до катастрофи малайзійського боїнга в небі над Донбасом. Експерти Bellingcat у середу оприлюднили звіт з новими подробицями свого розслідування. D W з'ясовувала, як ці дані вплинуть на офіційне розслідування авіакатастрофи.
Kennzeichen von der dreiundfünfzigsten Brigade.
Буком, який збив літак малайзійських авіаліній, швидше за все управляли військовослужбовці п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади російської армії. Це вдалося встановити експертній групі Bellingcat. Втім, хто саме дав команду запустити ракету, журналісти-розслідувачі поки сказати не можуть. Тому повні імена у звіті не вказують, обличчя на фотографіях розмиті.
In einem weiteren Schritt konnten wir das nochmal minimieren auf zwanzig Personen, die unmittelbar mit diesem einen Raketenwerfer in der Nähe in Donetsk
Ми змогли звузити коло підозрюваних до двадцяти осіб, безпосередньо пов'язаних з експлуатацією «Бука», локалізованого нами в Донецькій області.
die unmittelbar mit diesem Raketenwerfer im Zusammenhang stehen, die auf jeden Fall, äh, beziehungsweise gehen wir mit einer hohen Wahrscheinlichkeit davon aus, dass auch unter diesen zwanzig.
Ці особи повинні мати відомості про ракетну установку. З високою ймовірністю саме серед цих двадцяти осіб є як мінімум один або кілька виконавців операції.
Усі висновки доповіді – результат аналізу даних з відкритих джерел. Експерти Bellingcat вивчили близько тисячі особистих сторінок у соцмережах. У доповіді експерти вказують, що посаду командира дивізіону на той час обіймав Дмитро Т. Командиром бригади був Сергій Мучкаєв. Але рішення про саму операцію майже напевно було прийнято на більш високому рівні, вважають експерти.
Wir gehen davon aus, dass die Befehlsgewalt über ein solches äh, Raketensystem niemals fremden Menschen in die Hand gegeben wird.
Ми вважаємо, що право віддавати накази на використання подібної ракетної установки не можна передати третім особам.
Das unterliegt in der russischen Armee.
Це перебуває у компетенції російської армії.
Das ist eine Ausgangssituation.
У нас немає прямих доказів, але я не можу собі уявити, що Путін чи Шойгу принаймні загалом не схвалили застосування зенітного озброєння на сході України.
Und ich kann mir persönlich überhaupt nicht vorstellen, dass äh, Präsident Putin oder Herr Shoigu äh, zumindest dem generellen Einsatz von äh, Flugabwehrwaffen dort nicht zugestimmt hätten.
Експертна група Bellingcat вже передала результати свого розслідування Нідерландам. У варіанті для слідчих вказані повні імена і прізвища підозрюваних військовослужбовців з Росії, а їхні обличчя на фотографіях не розмиті. На думку аналітиків, це є своєрідним тиском журналістів та громадськості на слідство.
Присутність російських військ на Донбасі, попри те, що Кремль це постійно заперечує, вже не раз доводили незалежні розслідувачі. Один з них – російський блогер Руслан Левієв. Нині він звертає увагу на російську активність у Сирії. Зокрема, доводить, що військові Р Ф не лише здійснюють авіаудари у Сирії, але й беруть участь у наземних операціях. Кремль традиційно все заперечує.
Во втором эшелоне развернуты батареи артиллерии и градов. Артиллерийская подготовка четко по
На російському телебаченні сюжети про наступ військ Асада показують майже щодня. Ми чуємо арабську мову, бачимо сирійських офіцерів.
Наступление началось.
Кремль заперечує участь у наземній операції в Сирії.
Приказа вперед войска на этом направлении ждали долго.
Однак у Москві є людина, яка спростовує це. Блогер Руслан Левієв. Ми домовилися зустрітися у нього вдома. Його мета довести, що Росія допомагає режиму Асада не лише з повітря.
Мы нашли вот это вот э, видео, где видны гаубицы МСТА-Б, которые есть на вооружении только у России, у Асада их никогда не было.
Ми знайшли ось це відео, де видно гаубиці МСТА-Б, які є на озброєнні лише російської армії. В Асада їх ніколи не було.
Еще также слышны команды на русском.
Чути і команди російською, коли віддають наказ.
Разом з іншими блогерами Руслан Левієв заснував групу Conflict Intelligence Team. Два роки тому вони викрили брехню Кремля, який стверджував, що російських військових не було на Донбасі. Мета блогерів і тоді, і зараз – домогтися прозорості влади.
Мы вторглись в Украину, нас ставили санкции, международная изоляция.
Ми вторглися в Україну, проти нас запровадили санкції, міжнародну ізоляцію.
Сейчас мы э, начали войну в Сирии, взорвали наш самолет, погибли много И все, все вот эти действия принимают руководство России в военной сфере, они принимают без, скажем так, обсуждения в обществе.
Почали війну в Сирії, збили наш літак. У Сирії загинуло багато цивільних людей, і всі ці дії, які здійснює керівництво Росії у військовій сфері, їх ухвалюють без обговорення в суспільстві. Саме проти такої позиції ми і діємо.
Именно вот против такой позиции мы и действуем.
Про участь російських військових в наземній операції в Сирії повідомляють не лише російські блогери. Група Conflict Intelligence Team розміщує на своїй сторінці і відеоролики з інших джерел, зокрема із сайту Сі Ен Ен.
Через десять днів вимушеної відпустки українські та російські вантажні перевізники можуть відновити свою роботу. Київ пристав на пропозицію Москви. Тему продовжимо в огляді новин.
Транзит російського вантажного транспорту територією України буде поновлено двадцять п'ятого лютого. Відповідно, відновиться і рух українських вантажівок територією Росії. Раніше громадські активісти блокували рух російських фур у кількох областях України. У справі новорічних нападів на жінок у Кельні суд виніс перший вирок. Шукача притулку з Марокко засудили до шестимісячного умовного позбавлення волі та штрафу в сто євро за крадіжку смартфона в жінки. Причетність до сексуальних домагань засуджений заперечив. Ще двоє молодих людей постануть перед судом Кельна двадцять четвертого лютого. Греція відкрила другий транзитний табір для біженців на півночі країни, щоб розмістити близько тисячі шукачів притулку з Сирії та Іраку, які чекають можливості перетнути кордон з Македонією. Ця балканська країна посилила прикордонний контроль та запровадила жорсткіші правила в'їзду на свою територію. Пекін здобув звання світової столиці з найбільшою кількістю мільярдерів. Згідно з даними китайського видання «Гурун», у Пекіні мешкають сто мільярдерів. У Нью-Йорку, який посів другу сходинку рейтингу, багатіїв на п'ять осіб менше, ніж у китайському мегаполісі.
В Україні криза вдарила по гаманцях доларових мільярдерів. За рік їх число скоротилося з дев'яти до п'яти. D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.